Коли я вчилася в молодшій школі, моя вчителька природознавства Світлана Миколаївна привела весь наш клас на подвір'я до мого дідуся, де якраз копали криницю. Для чого? Вона хотіла нам показати, як виглядають шари ґрунту в наших українських чорноземах. Коли я вчилась в університеті, ми їздили на літню практику, яка виглядала як розкопки трипільської культури біля Умані. Так, я культуролог за освітою. І там ми також спостерігали, як шар за шаром змінювалося розвиток цивілізації, розвиток цих трипільських племен. І якби в нашому житті можна було зробити схожий розріз, ми би обов'язково побачили також шари. Шар прийнятих рішень, шар емоцій, шар рішень, які далися нам дуже важко, шар рішень, які залишилися в підвішеному стані, тому що відповіді на деякі запитання ми досі не маємо. За останні півроку цих шарів нашого життя стало набагато-набагато більше. Це був шар страху, шар відчаю, шар не знаю, що робити, шар відваги, шар радості за нашу, за нашу націю, шар страху прийняття важливих рішень, які доводилось приймати просто миттєво в цю ж секунду. Ми вже багато плакали і ще будемо багато плакати, тому що так багато звірств тільки відкривається, відкривається. Але я точно знаю, що в кожному цьому шарі нашого життя, хочемо ми цього чи ні, є Бог. Бог не хоче цієї війни, Він її не починав. Він може зробити те, що ми його просимо, але Він знає, в якому шарі нашого життя має це статися. Не падаймо в відчай, не біймося, не знеохочуємося, бо тільки цього і хоче ворог. Він хоче нас знесилити, і щоб ми просто сказали: добре, ми згодні на твої умови. Ні, такого не буде. Так само діє сатана. Він виснажує нас різними, різними речами в нашому житті, різними ситуаціями, які стаються і попри війну, і ставалися до неї. Він хоче нас виснажити, щоб ми просто здалися. Бо з виснаженою людиною дуже легко домовлятися, вона готова на все. Як би дивно це не звучало, але іноді Бог хоче входити в наше життя через наші рани. І коли в цих шарах життя є багато болісного і багато такого, що нікому не побажаєш пережити знову, Бог може використати це як вхід в наше життя. Варто йому тільки відкритися. Не переставаймо молитися за нас, за наших солдатів, за всіх, хто причетний до нашої перемоги, яка вже ось-ось має статися.